Всім привіт! Сьогодні будемо міняти отакий бачок на автомобілі FIAT Linea. Що сталося з моїм, зараз я покажу. Трошки вистигне охолоджувальна рідина, бо дуже кип'яток. Я потім зніму старий. І на заміну я купив отакий бачок фірми Vema. Ось його номер 16308. Він йде на автомобілі Fiat 500, Fiat 500L, Doblo, Delta, Ducato, Fiorino, Alfa Romeo, але тут щось на етикетці не всі моделі влізли, так? Ось він виглядає, брав я його з кришкою, бо є варіанти, продаються без кришок. І зараз я вам поясню, чому я взяв саме з кришкою. Хоча там різниця в ціні ну, майже невідчутна, так? З кришкою я взяв на той випадок, що якщо він не підійде, якщо він буде трошки інший за той, що стоїть на машині, це буде не критично. Тобто я його закрию, налью сюди охолоджувальну рідину і все буде нормально працювати. Навіть якщо тут трошки кріплення не підходить, можна буде щось придумати, пересверлити. Але якщо я купив би без кришки, так, і, наприклад, моя стара кришка не підійшла, а ми можемо одразу в цьому переконатися, так, тобто я можу відкрутити, взяти свою стару кришку. Ні, вони підходять ідеально, але про всяк випадок я купив одразу з кришкою. І, до речі, для тих, хто не знав, в цих кришках стоїть спеціальний клапан, який тримає всю систему під тиском. Тобто, коли рідина нагрівається, там створюється тиск. Тут на кришці написано 1,4 бара. На цій нічого не написано, на старій. Так, тобто, коли рідина знаходиться під тиском, вона закипає при більшій температурі. Тому зроблено саме так. А якщо тиск буде перевищувати, то через клапан він буде стравлюватися. Тому ось так я це все зараз поміняю і зніму бачок і покажу, що сталося з моїм бачком, чому я вирішив його замінити. Так, зняв я старий бачок. Як можна побачити, вони трошки відрізняються. Цей такий нібито менший, але я тільки що прикладав на машині. Кріплення, бачите, абсолютно ідентичне. І оцей виступ під резиночку, він також співпадає з тим, що був на машині. По патрубках все абсолютно ідентично. Цей виходить на цю сторону, тут це також. Тобто нормально вгадав.
Ну, єдине, що з кришкою вже вийшло, як вийшло, але буде новенька кришечка з новим клапаном. Отже, що трапилось з моїм бачком, взагалі, навіщо я це роблю? Але давайте спершу, як зняти старий бачок, так? Думаю, це буде цікава інфа. Він кріпиться двома болтиками на 10, звичайним ключем викручується. Але попередньо, перш ніж знімати оцей шланг і оцей шланг, треба злити охолоджувальну рідину. Там її було зовсім небагато. Я використовував отакий шприц для заливу масла. Звісно, що від масла я його почистив, промив, щоб ви бачили цей шприц, коли я міняв масло в коробці, здається, я вже його показував. Тому там було ще масло трансмісійне, але я його вимив, злив охолоджувальну рідину і зняв бачок. А зняв я його тому, що він тріснув отут знизу. Ну, це зараз воно натекло не там, де він тріс. Тріснув він в оцьому місці. А хоча він і тут підтікає. І те, що я оце клеїв, воно не дуже допомогло, до речі. Ну, особливо тут нічого не побачиш, так? Але повірте, от якщо посвітити от сюди фонариком, там видно такі внутрішні тріщинки. І вона, ось давайте розковиряємо до кінця. І вона така ось зовсім-зовсім невелика, але повірте, калюжі були під машиною добрячі. Навіть якщо зараз зазирнути під капот, то видно, що ось там знизу, бачите, все мокре. Воно ще просто не висохло. І тут під капотом також от такі от плями від антифризу. От сюди воно на датчик вентилятора капало, так, тобто отакі тут справи кояться. Отже, що потрібно буде зробити для заміни? Ну, по-перше, поміняти оцей хомут, бо там стояв якийсь хитрий. О, я вже кинув його в коробку. Коротше, назад його не поставиш. Заводський назад не поставиш, треба ставити звичайний гвинтовий хомут. Ну і сюди також на оцю штуку, на тоненький шланчик, треба поставити нерідний хомут. Ну, у мене він вже і так стоїть нерідний. А в цілому я задоволений, що бачок підійшов.
Встановлюємо все в зворотньому порядку, тобто прикручуємо, одягаємо оці шланги, заливаємо по максимальний рівень. Я залью оці остатки, і також в мене є ще концентрат, я трішки розбавлю для того, щоб долити, там подивлюсь, скільки його потрібно, десь може на око так і залью, щоб було. На цьому, в принципі, все. Тут же нема що показувати далі. Там нічого цікавого, просто знайте, що головна складність купити саме той бачок, що потрібно, це кріплення. Це перше, на що треба дивитися, так? Ну і бажано дивитися на наявність оцієї пробки. Бо, як я вже казав, якщо купити без пробки і виявиться так, що пробка не підходить стара, так, то ви вже новий ніяким чином не заколхозите. <laughs> Ще до нього окремо треба буде купити пробку. Але якщо зробити так, як зробив я, купити одразу з пробкою, то все буде добре. Не знаю, скільки він проходить, але, як ви розумієте, далі їздити на отакому, ну, вже стрьомно. Навіть якщо його запаяти, заклеїти, десь він трісне в іншому місці, десь трісне штуцер, бо цьому бачку вже, вибачте, на хвилинку, 15 років. Так, тобто 15 років він відходив і вже став отакий негарний жовтий. Поставимо новенький, я думаю, ще років хай з 5 він відходить. А там подивимося, якщо ще купимо новий. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буде ще трішки далі іншого цікавого контенту про FIAT Linea.